Розарій молитва дуже проста. Інколи думали люди, що це молитва лише для людей, які є неграмотні. Але ми дуже добре знаємо, що ця молитва є для всіх, для всіх е, генерацій, для всіх віків, для всіх статій, значить і жінки, і чоловіки, і діти, і, і дорослі, і, і старші люди похилого віку можуть молитися, бо вона дуже проста, е, але в змісті дуже багата, дуже багата, так? І молитися так, що ми спочатку визнаємо нашу віру, признаємо, хто ми є, що ми християни, що ми віримо в Бога Отця і так далі, знаємо це визнання віри і продовжуємо цю молитву молитвою Отче наш, звертаємося до Бога Отця і закінчуємо, бо вона поділена на, на частини. Значить, Отче наш, потім е, молимося десять, десять разів молимося до Богородиці і закінчуємо десятку цієї молитви, закінчуємо Слава Отцю. Добавляємо там ще таке, такий відгук, який маємо від е, Діви Марії, Розарієвої Діви Марії із Фатіми. Е, Це навчилися діти. До речі, цей відгук «О Ісусе, прости нам наші гріхи» і так далі. Цей відгук це не є від Діви Марії, це навчив е, ар, е, е, ангел е, е, Португалії діти ще рік до того, як об'явилася Діва Марія в Португалії дітям, трьом дітям. Франциску, е, Яцинті, Яцинті і Лукі, Луц, Лусії або Лукі. І е, це молимося, е, якби молимося протягом цілого Розарія. Знаємо, що Розарій сам ми поділи, маємо поділений на чотири частини. Це частина радісна, де розважаємо над народженням, сповіщенням, народженням і дитинством, можна казати, роками дитинства Ісуса Христа. Потім, потім друга частина, яку добавив отець покійний наш Папа Римський Йоанн Павло Другий, це частина світла, де розважаємо над діяльністю Ісуса Христа, над Його активним життям. Третя частина є частина болісна, де ми розважаємо над стражданням і смертю Ісуса Христа, де ми, де ми отримали дуже багато ласк від Бога. І потім четверта частина – це є частина е, славна, де розважаємо над Воскресінням Ісуса Христа, над зісланням Святого Духа і над нашою е, покровителькою Дівою Марією. І ці, ці четверо частини ми називаємо Святим Розарієм. І ми так молимося, що повторюємо молитву до Діви Марії десять разів в кожній частині. І, як я казала, спочатку починаємо до, звертатися до Бога Отця і закінчуємо прославою Святішої Трійці. Історики нам кажуть, що і, і наші домініканські, і, і всесвітні такі просто історики розказують про те, що сама історія Розарія не почалася від святого Домініка. В одинадцятому столітті була така потреба разом в монаших спільнотах молитися бревіарій, молитися разом просто спільною молитвою. І розпочалася тоді така молитва сто п'ятдесят отченашів. Монахи молилися разом сто п'ятдесят отченашів. Чому? Не всі монахи знали читати, писати, і тому, щоб це було так простіше і, і могли об'єднатися і е, грамотні, і менше грамотні монахи, то е, була така думка молитися цю молитву Отче нашів. Пізніше, в, це вже було в, через декілька сто років пізніше, в шістнадцятому столітті до того була заміна Отче нашів на молитву «Радуйся», «Радуйся, Марія». І уже в тому шістнадцятому столітті був монах дуже відомий, Блажений Алан, який цю молитву вже якби склав так, як, як ми її знаємо, але підтвердив її папа Піо П'ятий. І від того часу молитва існувала, молитва Святого Розарія існувала аж до двадцятого століття, так як вона була заснована, як була вона складена в п'ятнадцятому, шістнадцятому столітті. А потім Папа Римський Павло Йоанн, Йоанн Павло Другий, він додав ще таємниці світла. Але що стосується, чому, чому е, якби е, відомо, або, або люди думали, або ми взагалі-то думали, що святий Домінік був заснователь цієї молитви. У святого Домініка відомо, що він дуже, е, мав дуже велику пошану до Діви Марії і дуже велику пошану до Божого Слова. І ми знаємо, що молитва Святого Розарія, вона об'єднує пошану до Діви Марії до пошани до Божого Слова. І тому, якби Ми так було розповсюджено, що це Святий Домінік. Але Святий Домінік ще до того не мав ніяких відносин, але, але ця пошана якби продовжувалася в Домініканському ордені. І тому е, свята е, Ватикан, ну зараз Ватикан, а ми знаємо, що Рим е, із Святішим Отцем, е, Папом Римським, е, признав е, цю молитву Святого Розарія е, як молитву, яку мала поширювати домініканська сім'я, родина. І тому до, від того часу до тепер можемо сказати, що е, е, домініканці поширюють цю молитву. Вони не єдині, єдині у світі, які поширюють цю молитву, але насамперед їм була довірена ця молитва. І зараз е, трішки як розказати про те, як, чого вона нам така потрібна, теологи, біблисти, взагалі в історії церкви. І зараз завжди говорять про те, що молитва, в чому, в чому є якість молитви Святого Розарія? В тому, що ми через Діву Марію, через благання, через просьбу до Діви Марії, щоб вона заступалася за нас, і через розважання життя, смерті і Воскресіння Ісуса Христа, ми об'єднуємося з Богом, ми зустрічаємося з Богом, ми розважаємо над цими всіми ласками, які Він нам дає через Боже Слово, через тайни, через святе причастя. І ця молитва дає нам таку можливість заспокоїтися, зосередитися на свої думки, свої серця і так приймати цю благодать Божу. І можна так казати, що Святий Розарій – це є, це є спільна, спільна просьба, прохання наше з Дівою Марією до Бога, і одночасно це розважання над Його життям, над Його ласкою, над Його любов'ю до нас. Для того вона дуже важлива. І ми знаємо, що були такі, є такі теологи, є такі, є такі представники церкви, які кажуть, що вона є найбільшою зброєю, найбільшою духовною зброєю. І тому зараз домініканці, як в своїй офіціальній формі одягають святий Розарій по лівій стороні. По правій стороні ні, по лівій, тому що з лівої сторони завжди були, була зброя, яку використовували лицарі в середовіччі. І зараз по лівій стороні маємо розарій, який, який стоїть як зброя, як духовна зброя проти злого духа, проти диявола. І тому зараз у формі є в поясі, шкіряному поясі є завжди висить Святий Розарій як духовна зброя.